Привіт, пані та панове! Сьогодні говоримо про медитативні аромати. Аромати, які нас не відносять до личинь, а навпаки повертають до самих себе. Це вже четверте відео марафону, їх всього буде 7. Ми перешагнули за середину, і я вважаю саме час розказати вам, які подарунки я вам підготувала. І про це я детальніше розповім наприкінці відео. В описі під відео буде посилання на плейлист «Новорічний марафон». Якщо ви не бачили решту відео, то, будь ласка, заходьте та долучайтесь. А я, як і кожного дня, Оля Насонова, ваша парфумерна блогерка. Я вас по-людськи прошу, підпишіться на мій канал. Ось на момент знімання цього відео в мене 666 підписників. Якось це не по-християнськи. Коли я говорю про медитативні, спокійні, вдумливі аромати з ноткою мінорності, у мене перед очима стає не один парфум, а цілий бренд. І цей бренд Serge Lutens. Ось така в мене трійка гравців, проте переможець лише один. В ДНК цього бренду вже вшита певна мінорність та коли огортає смуток. Для когось це депресивно, для мене це про спокійне усамітнення. І якщо говорити про саме такий медитативний стан, щоб підкреслити, підвести підсумки року, подумати про своє майбутнє або просто полежати <laughs> і подумати про тлінність буття, переможець в цій категорії буде Santal Majuscule. Піраміда цього аромату складається з сандалу, дамаської троянди та какао. Я відчуваю цей аромат спочатку, це троянда, сандал, какао та спеції. Спеції в піраміді не заявлені, проте що за Serge Lutens без спецій, без гвоздики тим паче. Саме медитативність цьому ароматі мені надає сандал. Він тут такий сухий, це ніби шматок такої сухої, потрісканої деревини з спеціями. І все це разом навіює мені такі думки, відчуття пахощів. Драми цій композиції додає троянда, вона тут справжня драма квін, така струнка, така самотня, непідступна, шипаста, бордова троянда. За ніжність, солодкість відповідає какао, та не таке ж воно тут і солоденьке, воно ще й гірке, збалансоване. Ароматом неймовірно приємно дихати, насолоджуватись, в ньому приємно бути. Він не тихий, не напівпрозорий, він відчутний, його я постійно відчуваю на собі, коли парфумуюсь. Проте він не заважає думати, не заважає жити. Він розслабляючий, та проте не робить з тебе калюжу з людини, таку жижу.
Є ще в ньому дивовижна властивість, він балансує на межі такої вишуканості та повсякденності. Ось такий медитативний красень, я його собі обрала і пропоную вам. Ще хочу сказати декілька слів про його партнерів. Це в нас ванільний ліс, також від Сержа Лютанса. Проте я його не обрала на цю тему заявлену в відео, тому що він занадто позитивненький. Це аромат без будь-якої драми, мінорних, там, депресивних нот. Він неймовірно затишний аромат ковдра про строгу, непересолоджену деревну ваніль, ледь-ледь димну. Просто для мене це неймовірно приємний повсякденний аромат. А ось де вже набагато більше драми, смутку та тлінності буття. Це в нас сирітка, також від Сержа Лютанса вже ж. Аромат про ладан, ладан, терпкі спеції та мускус. Цей аромат точно не підходить для теми заявленого відео про медитацію та подумати про майбутнє, тому що він занадто мінорний, занадто заглиблюючий тебе в себе, може викликати дуже сумні емоції, такий в нього настрій. Я його ношу саме восени, коли і природа відповідає такому стану буття, коли завершується коло життя природи. Він мене не занадто прибиває на смуток, проте в ньому явно виразний мінорний настрій. Свої листи цього року я буду писати в Santal Majuscule від Сержа Лютанса. Переклад цієї назви «Сандал з великої літери», і свій лист я почну також з великої літери та зі слів вдячності. А що ж я підготувала для вас? Це четверте відео, я вам показала вже 4 головних парфуму на теми марафону. І всіх їх буде 7, і 7 головних парфумів. І я хочу вам подарувати 7 пробничків цих парфумів, щоб все, що ви бачили, все, про що я вам розповідала, ви зможете виграти та попробувати. Я подарую двом людям по одному наборчику з 7 пробників всіх головних ароматів мого року, їх всього буде 7. Про всі ці парфуми ви дізнаєтесь з цього марафону. Умови конкурсу я розповім в останньому сьомому відео марафону 31 грудня о 8 ранку. Якщо ви зацікавлені в виграші, то, будь ласка, не пропускайте це відео, бо розіграш буде дуже-дуже швидким. А я обираю тему наступного відео. Це в нас буде хвоя. Готуємось та говоримо про хвойні аромати. А я прощаюсь з вами. Слава Україні! Бувайте!